Кухня-студія. Отак, кохана, зроби чаю. І чекаєш, поки вона до тебе дойде до обіду. Величезна кухня-студія. У нас будиночок в стилі хай-тек в Горбовичах. Українська Швейцарія. Не ми в Швейцарії, а Швейцарія приїхала до нас. Дивіться далі. Величезний коридор, хозприміщення, як кімната, просто як кімната. А потолки в нас, щоб ви розуміли, 3,30. Дитяча кімната. Такі люди не всі роблять собі такі кімнати, як в нас тут дитяча. Ванна кімната одна і буде майстер спальня. Друга дитяча кімната, чимала також, панорамні вікна. І величезна майстер спальня батьків з ванною і гардеробом, і вихід на терасу. Подивіться на цю терасу, вона через весь будиночок у нас взагалі йде. Через весь будиночок з кухні студії виходиш, також можеш піти половити собі рибу. Взагалі охота, кому що подобається. В нас на цьому будиночку світло є, газ є, інтернет також проведений. Повністю все готово. За вами тільки внутрішнє оздоблення. Ціна цього будиночку 220 тисяч доларів. Приїжджайте на перегляди, ми вас чекаємо.